Професійний стандарт «Фахівці з буріння», розроблений з ініціативи Укргазвидобування, отримав схвалення Національного агентства кваліфікацій. Тепер його мають імплементувати до програм профільних навчальних закладів, що дасть змогу підвищити рівень підготовки буровиків. Професійний стандарт встановлює вимоги щодо підготовки фахівців таких чотирьох професій за напрямами буріння: інженер з буріння, технік з буріння, помічник бурильника експлуатаційного та розвідувального буріння свердловин на нафту та газ, бурильник експлуатаційного та розвідувального буріння свердловин на нафту та газ. Незабаром заплановано підписання меморандуму про співпрацю з 5 закладами освіти з організації практико-орієнтованого освітнього процесу підготовки фахівців. Щодо інших новин тижня. Укрнафта пробурить 30 свердловин у 2024 році. У липні 2023 року до України надійшло майже 600 мільйонів кубометрів газу з ЄС та Молдови. Завантажити нафтогазовий дайджест новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.